Перше, чим ви підете на недільну школу, ми хочемо, я хочу вас підбадьорити такими великими Божими людьми, яких ви, напевно, знаєте. Ви знаєте ім'я великого Божого мужа, який переміг Голіафа?
Давид.
Давид, молодці, Давид. А жінку, яка, е, завдяки якої Божий народ отримав визволення. Аман був повішений на шибениці, яку приготував для Мардохея, а завдяки їй цілий Божий народ був врятований.
Естер.
Естер, молодці. Це великі Божі мужі і Божі жінки віри, так? І ще одного зараз я е, нагадаю про одного мужа віри, е, який хочу, щоб був для вас прикладом, як жити вірою для того, щоб Бог міг і через вас робити такі великі справи, які робив і через тих Божих людей. Ви знаєте такого Божого мужа, який перевів через Червоне море Божий народ? Як його ім'я?
Мойсей.
Мойсей, молодці. Мойсей. І тому я зачитаю тільки два вірші, що коли Мойсей виріс, яке він прийняв рішення в своєму житті. І ці слова записані в післанні до євреїв, в одинадцятому розділі із двадцять четвертого вірша прочитаю. З двадцять третього. Вірою Мойсей, коли народився, три місяці був перехований, переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя, бо наказ царя був тоді дуже жорстокий, так? Всіх хлопчиків, які народжувалися, щоб їх топити в ріці. Ось, щоб не було покоління далі Бож-, Божого народу. Він краще зволів, <coughs> вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. І за того я буквально декілька слів хотів, якби, щоб ми задумалися, де взялася віра Така сильна, така велика в цього Божого чоловіка Мойсея. Адже він виростав де? В палатах фараона, правда? Тільки шість років, шість років мама мала той короткий час, коли вона, як няня, так, виховувала його і впливала на нього. І коли він виростає в палатах фараона, всіх тих знаннях, всіх тих величах, так, він майбутній наступник фараона, можливості, так, ціла імперія, ціле царство, яке, яким він міг керувати. І він робить вибір, краще що? Страдати своїм народом, Божим народом, які кріпаки, так? Які раби, які ніхто на той час. Чуєте? Я би е, звернув увагу для татусів, для вас, мами, і для вас, татів, для вас, батьків. Бо ми часто думаємо, ну, ми живемо е, в такій ситуації, в такому світі, що ну просто неможливо впливати на дітей, правда? І часто як оправдання, ну бо вони такі, побачите, яка, скільки інформації, телебачення, комп'ютер і так далі, і так далі. Але мама Мойсея мала можливість навіть не тато. Чуєте? Мама Мойсея мала можливість тільки шість років щось сказати, щось говорити Мойсеєві. Я думаю, що кожній мамі і татові хотілося б почути такі слова, правда? Які вона вкладала в того маленького Мойсея. І виростаючи, вирісши в, в своєму повнолітті, бо ми знаємо, що в сорок років, так, Мойсей вже пішов, так? З, з тих палатів і так далі. Ось, він приймає рішення. Те, що було закладено до шести років, ось, та віра в того Бога, який е, Богом був народу Ізраїля, він приймає рішення, що краще я буду страдати своїм народом, терпіти наругу Христа, чим користатися тимчасовим, тимчасовими тими принадами і, і, і тими можливостями Єгипту. І тому моє е, звернення до вас, батьки, пам'ятайте про вашу відповідальність. Використовуйте вашу можливість, яку ви маєте, незалежно е, від всіх тих впливів, які нас оточують. По крайній мірі, у вас більша можливість, чим у мами Мойсея, шість років. Тому що ваші діти постійно з вами. І якщо ви поставите е, за мету, якщо ви хочете, щоб ваші діточки виросли подібно Естер, подібно е, Давида, подібно Мойсея, мужами, людьми віри, тому поставтеся відповідально, щоб вони могли бути благословенними і щоб подібно до тих великих Божих е, людей, Божих мужів, щоб Бог міг використати також і наших діточок. Отож, нехай будуть ті мужі віри для вас хорошим прикладом, так? Хорошою мотивацією для того, щоб ви могли навчатися, зростати в вірі, щоб подібно Мойсею, подібно Естер, подібно Давиду, подібно іншим Божим людям, Бог міг використовувати вас, і щоб ви були благословенні, і ті, на кого ви будете впливати, були благословенними Божими людьми. І зараз ми попросимо Дмитра Антоновича, щоб він помолився разом із вами. І будьте послушними і уважними до слова, яке і вчителі у вас складають недільної школи, щоб ви виросли настоящими Божими
Ми встанемо до молитви.
діточками.